Доброго дня всім прихильникам футболу. Після двотижневої паузи поновлюються національні першості, а разом з ними і рубрика «Головний матч дня». Сьогодні, в суботу, 21 жовтня, у нас відразу кілька серйозних протистоянь в Європі, але ми відзначаємо одне з перших, яке сьогодні відбудеться, а саме стартовий матч 10-го туру англійської прем'єр-ліги і відразу дербі, славнозвісне мерсисайдське протистояння між Ліверпулем та Евертоном. Поєдинок, який завжди привертає увагу, навіть незважаючи на ситуацію в турнірній таблиці, яке завжди є гарячим, бойовим та непоступливим, який відбудеться на легендарному Енфілд Роуд за, як завжди, просто неперевершеної атмосфери. І хоча на даний момент після 8 зіграних турів Ліверпуль займає четверту позицію в турнірній таблиці, а Евертон аж 16-ту, думаю, дана ситуація ніяк не позначиться на бойовитості даного протистояння. Отож, червоні на даний момент посідають четверту позицію в турнірній таблиці, від лідерів Тоттенхема та Арсенала відстають на 3 бали. За умови комфортної за рахунку, мається на увазі перемоги над Евертоном, можуть очолити турнірну таблицю, хай навіть і тимчасово. Ну а сині на даний момент 16-ту позицію займають, 7 балів, на 3 пункти випереджають лише зону вильоту, хоча мають набагато кращу різницю м'ячів, ніж команди з цієї самої зони вильоту, але всі конкуренти грають свої матчі пізніше. Відповідно, іриски змушені грати в тому числі і на результат. Безумовно, Ліверпуль іде фаворитом даного протистояння, але якщо поглянути на виступи команд за останні 5 турів, то тут приблизно все рівне. А за останні 3 тури навіть Евертон набрав більше балів. Нагадаю, 6 стартових турів іриски взагалі йшли без перемоги, але здобули 2 перемоги за останні 3 матчі. Натомість як Ліверпуль за цей самий період лише одну. Останні два поєдинки проти Евертона Ліверпуль взяв впевнено 2-0, але є тенденція за останні 6 років не надрезультативно ці команди грають між собою на домашній арені Ліверпуля. Щоправда, є тенденція цього сезону, яка дає, наприклад, певний оптимізм щодо великої кількості голів. В домашніх матчах Ліверпуля в цьому сезоні близько 4 м'ячів забивається, ну а от якщо говорити про виїзний Евертон, то рівно 4. Ще раз повторю, безумовно, Ліверпуль фаворит, оскільки в цьому сезоні всі домашні матчі команда виграла у всіх турнірах і, звичайно ж, підопічні Юргена Клопа не збираються переривати цю феноменальну серію, тим паче в протистоянні з таким принциповим суперником. Але Шон Дайч, безумовно, налаштує своїх підопічних, в тому числі і Миколенка, для того, щоб дати бій на Енфілді. Тож субота, 21 жовтня, 14:30 за Києвом, мерсисайдське дербі Ліверпуль-Евертон. Хоча, можливо, треба збиратись трішки раніше для того, щоб почути неймовірний гімн Ліверпуля, відчути неймовірну атмосферу Енфілду, так що можна на кілька хвилин збиратися раніше. Всі, хто буде спостерігати за цим поєдинком, приємного перегляду. На сьогодні все. На все добре.